Всім доброго дня. Вирішив спробувати, як же ж буде хоча б садить чи сіять, як вона буде. Ну і відразу ж видно було, що по колесам, що вони гладкі, що немає, ну, не буде, мабуть, щеплення з землею. Ну так і вийшло, зараз покажу. Понятно, да? Изначально китайці, ну, роблять так, щоб ти по-любому щось та й доробляв. В общем, вони просто не крутяться. Просто немає такого за мотоблоком. Впереді диски зариваються, а ззаді колеса не хочуть йти. Ну, вони тут отак на шурупах скручені. Я думаю, зробити їм якесь зачеплення, можливо, з уголків. Щось таке. Чи уголки попитатися. Тут розмір отут 4, 5, 5, п'ятерочка, 5 сантиметрів. Диски, щоб на 10 сантиметрів садили. Отут ограничитель оцей отак, до цього болта. Це треба, ну, щоб сівалка йшла аж по отсюда. Тоді буде 10. Сюди, до диска, до цього, то 8 отут. Ну, 10 сантиметрів буде йти. А отут треба, дивіться, щось доробити. Ну, в общем, отак от. Такий початок. Я проїхав туди і назад. Воно майже не цепляється. Тобто немає ефекту від того, що вона є ззаді мотоблока. Ну, на те було, в принципі, і розчитано. Так, всім доброго ранку. Зняв я ці ж колеса. Купив таку арматурку. Ну, кругляшок, кругляк купив. Це десятка. Думаю, зробити із неї. Ми посовітувалися, я зателефонував Юрі Воробйову.
То Юра мені каже: "Зроби катки та й не мороч голову", образно. Все, це йому окремо дякую. Отак от взяв кругляк і буду робити на неї ззаді місто цих колес. Буду робити катки такі. Ну, а ви побачите. Так, знайшов на металі такий кусок жерсті, десь двоєчка чи троєчка, не знаю. І отакий диск заводський відрізний. І від нього отак у мене вийшло. Дивіться, у нас колесо, у нас оце, його діаметр у нас 25. Ось 25. Що я тут зробив? Дивіться. <clears throat> Оцей відрізний круг 23, 230. 23. Кругляк у нас це десятка. От виходить 10 мм з одної сторони, 10 з другої. І виходить у нас 25. Так що круги на 230 для колеса можна спокійно. І центр гарний тут буде. Ну, тобто ви не промажете. Беріть на заметку, як то кажуть. Ось звичайний круг 230. І вже буде комусь колесо. <clears throat> Каток. На каток, если делаете, тоже можно так само. Ложите на металл, обвели і все. Так як я зробив. Так, ну що, беремо болгарку, вирізаємо. Все готові. Чотири штучки. Отвори сваркою пропечу. Так, ну що, робимо далі.
Продовжуємо. Ну, відмітив початок на цьому колесі. І через дві таких волны. Ну, в общем, тут 5 сантиметрів. Короче, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 штучок. 16 штучок. Одрізав 16 і 16, 32. Ну так, 32 штучки нарізав. Так, внутрі підкрасені, ну так, підкрашені. Ну, таке колесико вийшло. 5. Проміжок 5 сантиметрів. Так. Ну що, залишилася ще одна. Ну, заварив. Вірні, не заварив, а капельки поробив. Так от. Зараз вже поприхвачую хорошо. І вже буде два колесика у нас. Так, прихвачуємо. Так, обварили. Обварили. Зараз трошки зачухаю на 100 амперах, щоб гарно пропеклося. Так, чухаємо. Все, почухали края трошки, позбивали, пойдет. Все. Отак от. Отак буде колесико вже.
Есть. Так, ну що, переробляємо. В общем, це вже не пригодиться. Одрізав болгарочкою все. Тут нагрів цей шестигранник і продів. Тут різьбу нарізав, щоб на 8, щоб вкрутити болтика, щоб тримало. Так. Куди це я зробив? Куди, куди? Ось сюди, наверх. Сюди. Тут пластик, воно пластик до пластика, тут пластикова теж, щоб пластик біля пластика був. Оці металічні, вони погано закручуються. Я переробив на такі пластмаси. Так, ну, будемо далі робити. Так. Тут такий фіксатор на болту і гайки. Отвір зроблений і приварена гайка. Все регулюється вліво-вправо. Тут у нас шестерня, тут так само. І тут так само фіксується з цієї сторони. Натяжний ролик зробив, був натяжний у нас, ну, майже 12 сантиметрів, а зробив я його. Зробив, коротше, 20 сантиметрів. На 20 сантиметрів зробив. І пропиляв тут отвір ось, щоб можна було вверх-вниз його регулювати при потрібності. Так от. Тепер воно натягнуто тут і тут не тре об раму. Так, щось одне зробив. Тепер потрібно, мабуть, ще приварити отакі пиптики по краям. Ну, мабуть, везде буду приварювати, щоб тут під раму не зачіпалося. Ну, скільки там, 4, ось, от, не знаю, ну отак, мабуть. Так зроблю, щоб був сантим. Це скільки рулеткою зараз поміряємо кусочок. 5 сантиметрів. Ну, ось 5 сантиметрів.
І можна буде на тест-драйві виїхати. Ну, це вже щось серйозніше. Так. Тут ви вже бачили. Пластикові все поробив. Так, ну що, робимо далі. Ну, у нас так получилося. В общем, я вже поприварював до кожної так. Гаряче ще. Ну, на прихватки. По 5 сантиметрів відрізав і через одну. І тут так само через одну. Зараз зніму, пообварюю, покрасю і можна збирати на тест-драйв, кидати часник і пробувати. Ну, поїхали. Ну що ж, друзі, зробив я. Все покрашено. Вчора покрасив, все поварив. Що можна їхати провіряти, як воно буде працювати. Вже повинно бути щеплення. Зараз підцеплю до мотоблока. Ну і спробуємо, що у нас вийшло.
Так, ну що, ми добилися, щоб цей механізм працював від цих колес. Так вони навіть зариваються, дивіться, трошки видно. Ну, я тут не давив. Такий слід, як гусеничний, остається. Ну, це все чітко. Мені подобається. Так. Отак от у нас вийшло. Тепер що, попробуємо часника кинути, як воно сіє. Ну що, налущив я трошки чесника. Це у мене 4 плюс. Ну, четверка, короче. Тут і різний такий калібр. Що, попробуємо, як воно буде брати. Зараз жму паузу, заводю і покажемо.
Тут уже мало, ось я бачу, просто часник сюди не падає і не піднімається. Де бачу, і по дві бува піднімає. Ну, якщо часник більш-менш крупненький, то по одній. Отак от. Ні, майже кожна бере. Зараз подивимося, що він на оцій найменшій, як він сада. Жена понаходить. Так, яка ж тут? Який тут? Де він тут? Ау. Чи садила, чи ж не садила. Щось не бачу. Я тут риюся. Ось ж ішов рядок. Що так глибоко? А, да, ого, як глибоко. Так, знайшов. А ну, типа ось йшов. Так, ось у нас одна лежить. А рядышком десь должна бути друга. Якщо впала сюди. Ну, це в нас одна, тут должна бути друга. Немає. Значить, наступну треба шукати ось. Так, одна була десь тут. Да, от дивіться. Десь 10 сантиметрів ось. Оце на маленької потрібно садити. Так глибоко саде, нічого собі. Реально глибоко. Так, на понаходить чесник. Зараз. Зараз понаходю. О, познаходив я. Ну все, бачите, дивіться, як у цьому сім'япроводі лежить чесник. Там дивіться так само. Бачите? Ось тільки. А ні. Всі є, всі. Даже дивіться, ось в одну по одною такой бере. Спокійно.
Да. Тепер вона дійсно може садити. Отак от лежить чесник, дивіться. Отак лежить. Ну от там, я думаю, якщо насипати пів бункера, то буде нормально садити. Тут буде все братися і все буде садитися. Просто я по чуть-чуть налущив. Подивитися. 10 сантиметрів цього достатньо. Я так прорив. Ну, поки почав їхати, тут не сіяло нічого. Спочатку, ну, не було. От там в сім'япроводі не було нічого. А десь отсюда почало сіяти. Не знаю, наче понаходив весь чесник. Не знаю. Ну, в общем, такі діла. Тут у мене сидерати посаджені. <laughs> Дождя немає. Отак от посходило класно. Ну, де-не-де, то посходило. Зараз покажу десь тут у мене. А, ось горох зійшов. Це гречка, це горох. Посходив де-не-де. Ось гречка. Це горох. Але тут його, знаєте, скільки посіяно? Ой-ой-ой. І це отака у нас земля зараз. Так, ну що, попробували. Я задоволений за такими колесами, з такими натяжний, бачите мене. Все я прокрасив його. Ну, вже посадка покаже, як воно працює, наскільки дієво. Так що таке діло. Все. Тепер на посадці зустрінемося. Підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, здоров'ячка всім. Пока.